Їздили, проїдемося, подивимося роботу нічних закладів, буде легше нам. Починаємо з побутовки.
Хотів нагадати, що у нас діють обмеження комендантської години з 12 години.
Дякую вам за вашу діяльність, ми вам дуже вдячні. І безпосередньо враховуючи всі обставини, які є у нашій країні, ми зачинимося вчасно.
Ми обов'язково провіримо. Дякую за розуміння. Гарного вечора.
І вам до побачення.
Дотримуйтесь закону.
Обов'язково.